Так, ну що, друзі, тестуємо сьогодні дві пилочки. У мене буде Grösser G S сто шістдесят. Е, значить, шина у мене іде тридцять п'ять сантиметрів. Поміняв комплект, покажу вам у відео. Ну і батарейки у нас ідуть шість ампер.
Пилка Vitals A K Z тридцять шість сорок S із батареями від А Б С на шість ампер.
Тому, друзі, давайте покажемо, як ці пилочки справляються на такому гарному дубі. Так, змінюємося. Опа. Да-да. На Віталсі шина від Oregon тридцять п'ять сантиметрів, ланцюг Камберг три і вісім, один і три. На Grösser тут стоїть зараз сорокасантиметрова шина, ланцюг три і вісім, один і три. Ну і є у них отакі набори на тридцятип'ятисантиметрову шину з ланцюгом і ще й додатковим ланцюгом. Тому зараз змінюю і почнемо тестувати. Ні, ну зрозуміло, тут же ж вища швидкість стоїть. Опа. Так. Хорошо, а тепер давайте змінимося. І тут поставлю першу швидкість. От, перша швидкість. І пробуємо.
Все рівно на першій швидкості відчувається більше обертів цієї пилочки. Давай тепер ти. Опа. Так, хорошо. Ідемте далі. Оце буде весело. Такого в нас іще не було на тридцять п'ятих шинах. Невже не дістане? Першого пропила. Професійно дістав. Так, ну пробуємо. Побачимо, що в нас вийде. Давайте першу швидкість також ставляю. І це перша швидкість. Я думаю, результат вражаючий. Дивіться, на першій швидкості не друга, перша, без придавлювання і такий дуб.
Да.
Поїхали далі.
Так. Ну, тут побачили такий результат.
А мороз, звісно, вже відчувається на нас.
Сьогодні придавлює.
Вчора. Крутенько.
Головне, щоб батарей нам вистачило. Так, ну що, завершаємо. Набили ми наших.
Держи, наверное, ще один.
Ще один. Ну, давай. Це земля.
Тут один раз, да? Міняємося, да?
Та що, змінимося? А, ні, ми ж не змінимося. Ну, значить, значить буде як буде. Він у нас сухий, повністю висохший. І зараз побачимо, наскільки як хто буде перший. Поїхали. Є. Так, я забув. Тут же шини тридцять п'ять, треба розвертатися. А я то думаю, чого ж не падає? Щось трошки я підзабув.
Так, давайте зважимо першого Vitals тридцять шість сорок S редукторного без акумуляторів. От така його вага. А тепер Grösser G C S сто шістдесят без акумуляторів. Бачимо, отака вага. І ще додам, що ці пилочки вкомплектовані сорокасантиметровими шинами.
Так, ну що, на тестуванні ми побачили те, що ці дві пилочки мають гарну потужність. Значить, Grösser у нас з тридцять п'ятою шиною взагалі шикарно працює, оберти в нього величезні. Також ці оберти він гарно показує і на першій швидкості, тому що ми не забуваємо, що в нього три швидкості: автоматичний режим, перший режим і другий режим. Vitals у нас е, іде редукторний, і в нього також по швидкості все е, нормально, но його можна більше підзадавити. Якщо Grösser е, я б не силував би придавлюванням, то Vitals цього трішки більше не боїться на придавлювання. Ну а тепер давайте перейдемо до розбору наших пилочок і побачимо, що і як в них всередині.
Так, ну що, скриваємо пилочку. Опа. Тут кладемо. І от можемо спостерігати, як тут що зроблено. На маслонасосі у нас змазка є. Тут стоїть така плата керування, ми бачимо. Потім тут у нас шлангочки нормально йдуть, нічого не заминається. Так, отут ось стоїть мікрік, мабуть, я так розумію, який керує на автогальма. Так, тут мікрік на кнопочку. Такі проводочки. Ось плата сама. Ось залита вона. Тут можна глянути, вона залита. Тут провода йдуть нормально, видно. Що хочу одне сказати, що мені сподобалося тут в пилі, це те, що немає тут грязюки і опилків. От пилою я попиляв і нормально, а забить сюди не забило нічого. У нас стоїть двигунчик. Куди лізти я не буду, я не бачу в цьому сенсу там розбирати і доколупуватись туди. Маркіровка
Дивіться, можливо, це комусь щось дасть. Так, розкрив вам пилочку, трішки незручно, тому що заважають тут деякі провода, які йдуть місць, де під'єднуються акумулятори. Тому давайте зараз переглянемо такий мікрік. Потім у нас мікрік іще один ідуть на автоматичні гальма. От там бачимо, гарно сфокусувалося. Також ми бачимо маслонасос. Ось тут зверху розположений. З нормальними шлангочками. В шлангочці ось до бачка іде всередині пружинка. Також я вам откинув двигун. Ось бачимо такий двигун. Бачимо, така велика металева шестерня. Це нам говорить про те, що привід іде через редукцію, через редуктор. Так як зараз в мене там в коментарях пишуть, такого не може бути. Всі пилочки тільки через редуктор. Ні, ви помиляєтесь. От, наприклад, ця у Vitals редукторна. Новинка йде також редукторна. А перша Vitals на посадці Smartline Plus тридцять шість нуль шість, вона йде з прямим приводом. Тому от така ситуація. Ну і ось сама ж головна у нас плата, контролер, такий радіатор. Там також все нормально, підключено, ми бачимо. Одне, що мені не сподобалось, оце отут ось проводок, таке відчуття, нібито при зборці він чимось придавлений чи попав. А так, в принципі, весь пластмасовий корпус нормально зроблений, пролитий, все. Трішечки, звісно, ми бачимо, уже з літа ж я нею пиляю, тому чуть-чуть є невеличко мусора тут. Ну, а так, ви самі можете побачити. В принципі, максимально вам показав. Звернути вашу увагу, те, що оцей корпус під редуктор і під двигун, у нього дуже класний пластик.
Так, сьогодні ж ми змінили шини. Тут у нас були в комплектаціях дві сороковки, і все ж таки ми поставили тридцять п'ятий. Плюс ми зробили так, що ще і однакові ланцюги. Grösser у нас має реальну швидкість під своєю вагою. Він шпарить як німий. От просто що перша швидкість, що друга швидкість. Нормально він пиляє. Як тобі, скажи, по зміні шин?
Ну, однозначно, по-перше, пилкам легше, а по-друге, трошки ж і по-іншому вона пиляє, бо чим длінша шина, тим трошки складніше для акумуляторів, як би там не було.
Ну, я думаю, все ж таки сорокові шини, вони тут зайві для акумуляторних, тому що, ну, велике таке дерево в максимальних навантаженнях ти пиляти не будеш сороковою шиною, ну і плюс вона длінна, як для мене, то незручна. А тут таке відчуття, що ти просто пилочкою управляєш дуже легко, вона коротша набагато. Ну от ви бачили, ми там пиляли здоровенного дуба.
Ну, сорок чотири, діам-, діаметр був сорок чотири.
Да, сорок чотири.
Набагато більший, образно говоря, для пилки з тридцять п'ятою шиною, але вона впоралася дуже гарно.
Да, але можна підійти, подумати більше головою, краще там чи в два заходи, чи зверху, вниз, там як пиляти. Ну, одним словом, як хто технічно пиляє, той зрозуміє, за що я хочу сказати. Тому все ж таки те, що я вам постійно у відео казав, для мене тридцять п'ята шина – це от для них, от іменно для цих пил з головою. Тобі взагалі ці дві пилочки зайшли вони тобі?
Так, вони обидві зайшли, але все ж таки та, яка з редуктором, можливо, для якихось іще покріпше, бо є же і граб, є дерева, які зав'ялі, вони дуже кріпкі, це не просто так, бо одне діло пилять там е, сухий дуб, свіжоспиляний дуб, а якщо ми в'яле візьмемо, там будуть іскри йти.
Ну і ще хочу додати те, що ви замітили, що в редукторних пилах є якесь таке не то тріскання, не то цокання під таким гарним навантаженням. Такого я на пилах без редуктора не зустрічав. В принципі, ви ж побачили, як Grösser справився з дубом з таким діаметром сорок чотири сантиметри в діаметрі. Я б сказав би, що він справився з ним без проблем. І хочу ще вточнити, що так як ви просили нас, в принципі, придавлювати пили ми сильно не придавлювали. Ну, можливо, там десь самому заж-, само зажималося, але це вже уви. Можливо, десь хтось там щось став, перейшов у захист. Це, в принципі, нормальне явище. Я думаю, що ці відоси порівняння із дубом ви можете вже для себе повністю зрозуміти, що ви для себе виберете. Одне, що скажу від себе, це те, що плюс це шестерки батареї однозначно, що на тестуванні вони бомбічні. От зараз ми затестували, мороз, все, а вони ще навіть і не сіли. Що Grösser, що В Б С, вони ще тримають і дають можливість і ще б щось би попиляти, але ми замерзли. Хочеться вже отримати від Vitals також шестерки чи восьмерки, тому що мені вже надоїло брати з іншої фірми. Можливо, мене буде компанія дивитися, то привезіть уже нам шестерки чи, чи восьмерки, щоб ми могли також тестувати ваші пилочки на ваших акумуляторах. Хочу подякувати А Б Су, що дали мені ще одні шестерки.
І в нас є можливість тестувати плюс-мінус пилочки на рівні. Ну і також хочу подякувати Grösserу за те, що надали нам цю пилочку на тестування. В принципі, ми вже по ній, що могли вам, те й показали. Grösser посилання залишу під відео. Ну а пилочку Vitals я також хочу вам порекомендувати мережу магазинів «Інструмент Центр». Нам вона надала ще в тому році цю пилочку. Кому цікавий їхній магазин, там плюс проводять гарні розіграші кожен місяць. Тому посилання на мережу магазинів залишу під відео.
Хочу також подякувати за відчуття між цими пилочками через те, що ну, дійсно в руках, не дивлячись на те, що в мене права рука зараз ну, пошкоджена, я нею практично грався. Права рука тільки тримала, працював лівою, будемо говорити так.
Ну да, і ще хочу додати, що це ж вам не просто прийти в магазин, подивитися, пощупати, і вам там хтось розкаже, що от це все класно. От ми вам пробуємо показати, як вони працюють в реальних умовах, на реальному дереві, тому що постійний запрос глядача – дуб, дуб, дуб. От ми для вас привезли машину дуба і пробуємо вам це все відзняти.
Друзі, бережіть себе і хай в цьому році у вас всі ваші мрії сповняться і всі ваші думки, які ви хочете, будуть вам в позитив.
Ми в наступному відео постараємося ще вам показати якісь цікаві пилочки. Тому, друзі, до нових зустрічей!